Всім привіт! Сьогодні вівторок, 21 липня, 8:39. Виїжджаю на роботу. Добрий день.
Мені треба передати в Винники одну роботу. Тут номер телефону техніка. І пише мені, що це 144 гривні.
Ви замовили поїздку по Uber, так?
Так. Ой, перепрошую, а ви.
Це з перевезення людей, 4 людини.
Так.
Ну.
А що?
Де там вказано щось передавати, возити?
А це не може такого бути?
Ну, це інша послуга, це додаткова послуга, зовсім інша послуга. Як вам потрібно таку послугу, ви таку замовляйте.
Ми так передавали завжди.
Мене це як стосується? В додатку чітко написано перевезти 4 людини.
І тобто ви такого не зробите?
Ні.
Я перепрошую, я можу скасувати якось або як зробити?
Так. Якщо ви не хочете їхати, то скасуйте.
А ви можете якось, може, у вас буде
Я не знаю, що ви передаєте, кому ви передаєте.
зуби.
Мені прийдеться цю людину їздити шукати, правильно? Не факт, що там тариф буде такий самий. Тариф під час поїздки він може змінюватися.
Я можу вам заплатити більше. Можу зробити.
Тариф під час поїздки може змінюватися.
Покажіть, будь ласка, як я маю відмінити і так, щоб я не платила ще за то.
Ну, тут скасувати. Ну ви заплатите за те, що я приїхав, по-любому. Чому я не вожу такі поїздки? Таке замовлення по болті з доставкою коштує 250 гривень. Uber таку поїздку порахував по Личаківській за 150 гривень. Коли я поїду через окружну, вартість поїздки зміниться, якої мені ніхто не доплатить. На годиннику 13:31. 4 замовлення 285 гривень. Пробіг 43 кілометри. Алло.
Добрий день.
Добрий день.
Я експерт по вопросам телебачення і інтернет. Мене звати Людмила. Скажіть, будь ласка, як можу звертатись до вас?
Ярослав мене звати.
Дуже приємно. Ярослав, скажіть, будь ласка, домашнім інтернетом від якого провайдера користуєтесь? Хто надає вам такі послуги?
Це приватна інформація.
Ага, Ярослав, скажіть, будь ласка, чи можу запропонувати вам наші послуги? Домашній інтернет, інтерактивне телебачення. Дуже цікавий ресурс, дуже обширний ресурс за вигідною акційною ціною. Буквально 2 хвилини попрошу.
Від якої ви компанії дзвоните?
Я представляю компанію «Волі». Ми зараз відзначили 18-річчя компанії, і до цієї дати у нас приурочена акція, в яку ми включили весь контент компанії, всі кінотеатри, всі канали, які напрацьовані за 18
Все сказали?
Що?
Все сказали.
Чи подобається вам наша пропозиція?
Я живу за межами міста, це актуально?
Ні, на жаль. На жаль, вибачте, за межами міста.
Ну для чого ви займаєте стільки мого часу?
Гарного дня, до побачення.
На годиннику 20:00. За 10 годин 11 замовлень, 678 гривень. Пробіг 98 кілометрів. Роботи вівторок і середу саме менше, але не завжди. Всім дякую за перегляд.